Понеділок тижня вільної людини розпочався з городнього рабства. І знову доброго здоров'я, дорогі мої глядачі. У нас сьогодні вівторок, п'ятнадцяте липня, другий день тижня вільної людини. І я у тижні вільної людини вирішила відпочити від в'язальних процесів і зайнятися шиттям. Я раніше шила і шила досить багато, але із віком почали підводити очі і е, стала шити значно менше. Хоча м, мені е, чоловік подарував гарну швейну машинку, е, яка робить багато операцій, але вона стоїть, ну, практично без діла. Тому я вирішила е, у тижні вільної людини використати ось цю тканину. Це батист, ось такий, він досить тоненький, батист бавовняний. І вирішила пошити собі на літо, ну, не то сарафан, не то таке е, платтячко без рукавичку, для того, щоб по такій жарі було комфортно ходити. Ну, я дама не маленька, я думаю, ви по викрійкам бачите. І, е, ну, якраз, якраз дивлюся, ширини вистачає. По припускам буду пускати по мінімуму, оскільки в мене машинка дуже е, добре оверлочує краї. Спеціального оверлока в мене немає, але є функція оверлока на машинці. Так що сьогодні, я думаю, крій закінчу і е, покажу вам уже завтра, що з цього вийшло. То що шити, я думаю, сьогодні не буду, зараз поясню чому. Тому що, крім ось цього процесу, у мене я планую іще один процес. Ага, і відбиває моя лампа на столі, так що цей. Планую іще один процес ось із цієї тканини. Ця тканина досить цікава, купила на розпродажу. Останній кусочок. А, і мені його віддали по двадцять три, по двадцять п'ять, по двадцять п'ять гривень за метр. Тут у мене цей шматок, по ідеї, должен бути щось близько трьох метрів, може два з половиною, ще якийсь нерівний. Так, два з половиною. Цей шматок у мене два з половиною метри. І е, я зараз подивилася, довго не знала, куди його пристроїть, а зараз подивилася, зараз такі гарні штани палаццо на резиночці. І я думаю, воно тоненьке, буде дуже зручно. От єдине, що мене трошки е, так тривожить, це наскільки буде просвічуватися білизна. Ну, ніби рука не просвічується, да? Ніби рука не просвічується. Воно тут малюнок такий досить аляпистий і рука не просвічується. Але для оцього процесу мені ще потрібно зробити викрійку. Я знайшла на іншомовному сайті викрійка, підписана англійською мовою, але мого знання англійської мови, і там все в сантиметрах, схема, я думаю, що цілком вистачить для того, щоб побудувати цю викрійку. Я вам, якщо то, вставлю саму картинку, вона у вільному доступі, це безкоштовний доступ, так що я вставлю цю картинку, кому цікаво. І, можливо, спробую, власне, викрійку зробити під камеру. Я не впевнена, що в мене це вийде. Ну, зараз спробую. До речі, оце з краю, тут столом усе нормально. Чомусь е- блікує кутком, але ж я не могла під тканину чимсь заслати фотофоном.
Ну що, викройка розкладена. Починаємо. Надіюся, що з цієї затії у мене щось да вийде. Я не буду знімати весь розкрій. Я думаю, це не дуже цікаво. Підключуся, коли вже щось буде видно. Тканина наскільки слизька і ковзка, що не дивно, що вона потрапила на розпродажу. Я вдвічі склала і скрізь, ну вам, напевно, не видно, скрізь, скрізь тут одні булавочки. Тут уже булавочок у мене більше, ніж взагалі чого б то не було. Напевно, знову буду брати булавочки, то що воно вже поїхало. Приколювати оце все. Ой. І потім, ну, якщо щось вийде, то покажу, а не вийде, то викину і показувати не буду. Одне радує, що е, тканина недорога на розпродажі, ну, викину так викину. Це, певно, моє останнє підключення із цією тунікою не на стадії готової роботи. Я її фактично вже завершила, на виворот вам показую, я молодець. О, я її фактично вже завершила. Що в мене тут залишилося? Залишилося в мене закриття ось тут по низу. А, і залишилося приєднання ось цих, як бачите, куди вам показати, не зовсім розумію, що я тікаю з камери. Не буде діла. А, і залишилося ось на стадії оці погончики приєднати. Залишилось у мене, ну як залишилось, я планувала вив'язати в нуль, а потім побоялася, що не вистачить ось сюди на приєднання, і хочу закриття е, крючком зробити ось цією ниточкою. Тому, може, і багато залишила. Е, напевне, я е, розстроюся, якщо у мене багато залишиться. Ну, я... Четвер у мене пройшов в такому шаленому темпі дошивання сукні та спідниці брюк, що я нічого не зняла. А це вже я їду на зустріч в'язалочок до Києва.
Я дуже вдячна дівчаткам за таку теплу атмосферу. Ми так гарно поспілкувалися, ми пов'язали, ну, дуже багато потім вдома розпускали, бо головна увага була не на в'язанні. А в кінці ще й обмінялися подарунками. Велике вам дякую.
Вау! І дайте на один, два, три. З днем народження! З днем народження! З днем народження! А тепер загадуй бажання і задавай пісню. Давай. А тепер великий кусь! І мамі, і мамі солодкий поцілунок. І мамі солодкий.
Ось тут би дуже хотілося пісню Вакарчука «Я їду додому», але YouTube заявляє на неї авторські права і не пропускає ролик. Так що думайте, що він тут співає. Дякую всім, хто додивився ролик. Якщо не шкода, то поставте вподобайку. Ще краще підпишіться на канал. Якщо є що сказати, то напишіть коментар. Я вам всіх дуже і дуже вдячна. А ці всі ваші дії допомагають просуванню каналу.